Добрий ранок, шановна аудиторія. четверте одинадцяте двадцять п'ятий рік. Е, як вам нові умови подання відсрочок, нові умови продовження відстрочок через ЦНАПи? Уже всі позаймали багатотисячні черги в усіх центрах надання адміністративних послуг, а талончики видають в день, якщо не помиляюсь, там від двадцяти до шістдесяти штук і все. Тому раджу всім антиприхильникам Резерву Плюс скачать все ж таки цей Резерв Плюс. Е, Деякі пишуть передача інформації третім особам. Ну, а коли ви через Резерв Плюс оформлюєте відсрочку на мобілізацію, і інформація ця розкидується через там РАЦи, там управління соціальних якихось совбез, воно називається управління соціальних послуг і прочі, прочі ці всі ситуації. Ви не переживаєте, що там ваші дані використає хтось в якихось там ситуаціях? Так ось, я вам кажу відверто, це все ваш надуманий бред. Такий же бред, як і волевиявлення, я людина, я не особа, там конвенція і проча вся ситуація. Ті, хто мають підстави на відсрочку, вони цю відсрочку вже давно реалізували або будуть повторювати, реалізовувати через Резерв Плюс. А ті, хто не мають підстав на відсрочку, і ті, хто ховаються від всіх цих ситуацій і вважають, що десь негативні ситуації відбуваються десь, і заглядають на Deep State і думають, що це просто якась там фейкова ситуація, то рано чи пізно ви зрозумієте, що ви помиляєтесь тоді, коли вам в двері постукає російський валінок або сапог. Ну, скоріш за все, валінок. А може сапог. Тому всі, хто мають підстави на відсрочку, раджу користуватись нормами постанов Кабінету міністрів, законами України згідно чинного законодавства і подавати документи на відсрочку, не ігнорити повістки, знімати порушення, проходити військово-лікарські комісії, тим більше, що підстави на відсрочку у вас є. Ну і, відповідно, бронювання. Якщо особи, відповідальні за ведення військового обліку, не знають, як і що організовувати, звертайтесь.
Взагалі, всі ті, кому потрібні консультації, супровід, щоб менше навантажувати черги в самих Т Ц К, в самих ЦНАПах і прочих всіх ситуаціях, звертайтесь за телефоном, зазначеним в шапці профіля, за консультацією або адвокатським супроводом в відповідній інстанції. Юка Боше, адвокат Шевченка, до ваших послуг.